Ми зустрічаємося з Аліною і її батьками в Нововолинському скверику, і дівчина веде нас до муралу, присвяченого українським захисникам. Один із сюжетів художники присвятили Аліні з її собаками. Про нього вона дізналася випадково від друзів.
17 жовтня, тоді, коли в мене був обмін, вони не знали, що мене обмінюють, і відкриття було цього меморіалу якраз 17 жовтня.
Війну Аліна Паніна зустріла у Маріуполі на чергуванні. Туди на службу з чоловіком перевелися в жовтні 21-го року, бо хотіла служити на морі. Заступила на зміну 23 лютого, а вже вранці дізналася, що місто обстрілюють.
Видавали нам зброю, яка там в кого була, ну, тобто не було, бо в одних були, наприклад, ПМ, в других були автомати, ну, тобто не було певного екіпірування. І тоді вже ми направились на заводи, на яких тримали оборону самого міста Маріуполя.
28 лютого їхній прикордонний підрозділ з іншими прийняли перший бій на Азовмаші. Його оборона тривала до 10 квітня. Уся техніка згоріла. А далі була команда йти на прорив в Україну разом з 36-ю бригадою, які підпорядковувалися. А 36-та, у свою чергу, підпорядковувалася Азову, який керував боями.
Насамперед вони нас обстрілювали авіацію, вони крили, ну, тобто накривали це Азовсталь, Азовмаш, тобто практично весь Маріуполь.
Піхоту ж зустріли хлопці й дівчата, які були на Азовмаші. Серед них була й Аліна.
І так як піхота сама підійшла приблизно до 50 метрів в іншу будівлю, вони захватили, і тоді в нас вже почалась перестрілка.
Дівчат лишилося двоє, і 36-та бригада забрала їх до себе. А з 1500 хлопців відправили на оборону заводу імені Ілліча. Через день їх узяли в полон. У ніч з 11 на 12 квітня Аліна в складі 36-ї потрапила на Азовсталь, а там прикордонники вже забрали до себе. Надійний бункер дозволяв протриматися на заводі більше місяця, але ворог усе більше брав українців в облогу. Щоби вижити, отримали наказ здатися в полон.
Вийшов наказ від нашого президента України про те, що ми вийшли в полон, щоб зберегти життя, ну, тобто людям, тому що у нас закінчились боєприпаси, виходу ніякого не було другого. Або ми 200, або ми виходимо в полон і цим собі зберігаємо життя.
17 травня розпочався відлік Аліниної неволі. Її привезли в Оленівку і розмістили в камері розміром 3 на 4 метри. Усього там було 28 дівчат.
Зранку давали кашу, каша була варена на курча з пір'ям, не обскубане, перемішане, звичайна каша, якась перлова, пшенична, ячна каша. І на обід давали Борщ, ну тобто це борщ, суп, це плавало просто три картушини невеличкі в тарілці, і дівчата наші потім почали пекти хліб.
І так 4,5 місяці. Пам'ятає вибух у колонії, де загинули понад 50 військових. Тоді прицільно знищили лише чоловіків.
Коли почалися ці звуки, ці крики, тоді вже нас закрили повністю, нас лишили практично всіх самих, над нами не було якихось наглядачів, вони всі повибігали з самого приміщення. І вже пізніше ми зрозуміли, на слідуючий ранок у нас вже були поранені. Тобто ті всі поранені, які були там, чуть-чуть далі.
Скільки людей тоді загинуло, за вашою інформацією?
До 50, ну тобто 50 там з копійками я.
Це тільки хлопці.
Так, це самі хлопці там були.
А згодом її з іншими полоненими відвезли у в'язницю Воронезької області. Ще через тиждень у Таганрог, де Аліна пробула 2 доби. Каже, то були найпекельніші. У Таганрозі їх підняли о 5 ранку і перевезли в Севастополь, а звідти в Україну на обмін.
В КАМАЗ, як нас ми посадили, над нами вже не було ніякого представника, наглядача з представників Російської Федерації військових. Там посадили і закрили нас тентом, вже ми були самі.
За час полону Аліна лише двічі змогла зв'язатися з батьками, згадує її мама. А коли побачила її звільнену, то донька була не схожа на себе.
Це просто шкелет, обтянутий шкірою, і очі такі
Зараз поправилася?
глибокі, трошечки, трошечки, чуть-чуть вже трошечки відновлюється, хоч колір обличчя набирається, а то це був просто жах. Це вам просто не передати.
Після 2 місяців реабілітації Аліна повернулася додому, поновилася в рідному Волинському прикордонному загоні і служить на українсько-польському кордоні. Друзі подарували їй собаку Челсі, і тепер жінка вчить чотирилапу шукати наркотики. А вся родина ще чекає з полону Аліниного чоловіка.